Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу скіни, які забрали із Brawl Stars. З вами WERKIS, а ми починаємо. Перший скін — це Ніта Красний Нос. Цей скін продавався під час Нового року, але більше він вже продаватися не буде. І він коштував сто сорок дев'ять гемів. Другий скін — це героїня Бібі. Він коштував сто сорок дев'ять гемів. Він мені дуже сильно подобався, але зараз, на жаль, його вже не купити. Ну а ти не забудь підписатися і поставити лайк, бо я дуже стараюся. І третій скін — це гвардієць Кольт. Його, на жаль, теж не можна буде купити. І коштував він теж сто сорок дев'ять гемів. Розробники, ви що, не любите цифру сто сорок дев'ять? І ще розробники забрали Доліанда Кольта. Він вже не продавався за геми, а продавався за п'ять доларів. І ще цей скін був моїм найулюбленішим скіном за Кольта. І ще цей скін продавався дуже мало, десь вроді би два тижні під час першого чемпіонату світу по Бравл Старсу. І п'ятий скін, який ми вже не зможемо купити, це Темний Лорд Спайк. І цей скін коштував сто сорок дев'ять гемів. І шостий скін — це у нас оборотень Леон. Він мені дуже-придуже сильно сподобався. І тоді він був мені найкращим скіном в Brawl Stars. І коштував він сто сорок дев'ять гемів. Ну а на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, які би ви скіни хотіли, щоб вернули розробники. Всім па-па-па-па!